Всім доброго дня. Сьогодні у нас 13 жовтня. І зараз хочу. Ну, що це тут таке? Оце ось. Отакі в мене тут сусіди, така конячка бігає. Так от, я знімав відео про результати окулювання літнього, коли я в серпні окулював, там десь в 15 числах. Там результат практично був, ну, на 95, на 99% негативний. Висохли, не прижилися, засуха була, камбій, ну, сокорух слабий був. Одним словом, результат поганий. Я десь 10, навіть не 10, десь 7 вересня я робив повторне окулювання. От такий красавчик у мене тут. А? Дружище. Іди сюди. Ай, красивий. Іди. От. Так, ну добре, відео не про це, а про окулювання. І зараз зробимо результат. Ну, дощі тільки тиждень тому почалися. Тобто все ж таки опять по засухі воно все приживалося. І є підозри, що, ну, теж буде негативний. Ну, треба знімати відео не тільки ну, що коли все гаразд, а і коли негативний результат, щоб потім знати, чому так. Хтось коментарі напише, як попереднє відео мені допомогло, що написали там, ну, ссылку скинули. І, ну, як там жінка розказувала, 20 років шовковиці займається, в неї досвід. Так от там от вона окулює, то вона на щитку деревину повністю знімає. От, не залишає. Тому що такі, як шовковиця, наприклад, дерева, вони, ну, погано приживаються. Якщо щиток, то, не знаю, кизил так само. Ну, яблуня, груша там як не прищеплюють, приживеться. А отут є нюанси. Тому, коли от такі негативний досвід по прищепленням, то вже треба звертати на такі нюанси обов'язково увагу. Ну, зараз подивимося. Значить, я надрізав, зараз будемо дивитися. Може, не все так погано, як мені здається. Я вже через щиток бачу, він коричневий. Зараз Подивимося. Хоча, ну як можна дізнатися, хоч бруньку не буду трогати, а просто зараз я візьму, надріжу край. Якщо він зелений буде, все гаразд. Ще як от трошки так подьоргати його, то він сам спадає. Тут не спадає, значить, будемо зверху отак надрізати. Так. А, зелений. А, цікаво. Так, тут просто треба, мабуть, камера мене так і не покаже. Ось, показую. Тобто я вже бачу, ну, все-таки здалося мені, що не прижився. Так, і що тепер саме головне, це не взяв жовту ізоленту, я зазвичай так беру. У мене багато, півсотні окулювань, і кісточкові, і ну, те, що важко приживається навесні, я окулюю. То, щоб потім не бігати, не шукати, бо деякі замітив, що, ну, не побачив і вони так і залишилися. А треба от гілку обрізати. Якщо не обрізати, то воно так і залишиться брунька спяща. Ну, зараз підійдемо до інших теж. Яка там ситуація. Так, ну тут я результат був, це те, що літом я негативний. Так, зараз тут будемо дивитися. Тут теж я так глянув, там он навколо чорний, щиток сам коричневий, теж подумав, що не прижилось. Так, ось я надрізав. Тут треба щас я збільшу отак. І зараз теж будемо перевіряти. Наче брунька жива. І все наче гаразд, але треба глянути. Теж зелена. Ну що, не все так погано, як здавалося. Щас підемо до решти. Так, от прямо за мною ходить. Скучно, да? Тобі тут по дощу. Да? А, красивий, красавчик. Так, дивимося, значить, перевіряємо. Так, а ось тут є питання. Да. Тут, на жаль, не прижилося, зразу видно. Так, ідемо далі. Так, в мене тут, ну, це шовкуни тут, навіть не шовкуни, а дика шовковиця маленька. Я тут трошки переприщеплюю. Так, зараз будемо дивитися кілька теж тут в мене. Так, і так, дивимося. Яка тут ситуація? Так. Ага. Зараз візьму ножа. Наче тут Так, міцно сидить. Зелений. Ось. Показує зелений. Так, далі. Далі я вже бачу, не прижився. Заразом ось. Не прижився і там, ну, зацепився, бачу, ось трошки зеленуватий, але ось бачу, все-таки я залишив. Зараз покажу, про що я мав на увазі. Та що це? Зараз. Так, ось деревина посередині, я її залишив і думаю, в цьому є причина. Ось, зараз покажу, там посередині. І треба було знімати при окулюванні. Так, а тут, ну, ще один, і думаю, достатньо буде. Так, тут наче зараз. Треба ось таке макрозйомку включати, щоб видно було, воно ракурс втрачається. Зелений. Ось. Все гаразд. Ну отак. Тобто там, де я познімав деревину з окулянта, там все нормально. А там, де не познімав, це один момент. А, зараз. Це один момент. Ну і весною там все-таки треба живці зберігати аж до травня місяця, до другої половини. І тоді робити щеплення. Чи окулюванням, чи копуліровкою. Тобто не до сокоруху, там це взагалі нульовий результат. Під час сокоруху там теж низький. А вже коли на кінці сокоруху, от тоді треба, це десь друга половина травня, тоді треба щеплювати. Ну і так само не поспішати із окулюванням влітку. Тобто, якщо бачимо засуха, дощів немає, то краще туди змістити в кінці літа, на початку осені. А коли нема такої спеки, дощі йдуть, вологість. Ну, це стосується дорослих дерев. Якщо у вас там маленькі дерева, можна поливати, там, притіняти. Я думаю, це не критично. Ну, така ситуація. Як бачимо, що друга спроба все-таки, ну, навпаки, десь 90% мала успіху. Так, а це біля гаража я вирішив здоровий абрикос. Ну, він такий в мене Не подобається мені перещепити сливами. Теж окулювання робив. Теж десь місяць тому. От бачимо, все гаразд. Тут взагалі проблем немає. Слива на абрикосі, ну просто як бальзам на душу. І жовта така ізолента, обов'язково ізолента, щоб за зиму не перегнила. І потім навесні тут відріжеться, і котрий пагін краще я залишу. Якщо нижче, то обмотать. Потім забудемо в майбутньому зняти і може бути перетяжка. Тому краще тут відрізати і потім гілку вже викинути.